Цінуймо час, життя невічне, ти ще сьогодні є живий, а завтра хто сказати зможе, що він зустріне день новий? Усі ми, друзі, в руках Божих життя і смерть в його руках, а ми до вічності готові, що наповняє спокій, страх. То тут, то там ми чуємо горем, а ми живі, у нас спокій, цінуй цей час і дякуй Богу, не завжди буде так повір. Ми відкладаємо все на завтра. Ще встигну, я ще молодий, та смерть нікого не чекає, їй неважливо, хто який. Ось чуєм, хтось спішив додому. Сталась аварія страшна, і в одну мить когось не стало. Таке коротке є життя. Хтось вирішив нернути в воду, поплавати він захотів, і потонув, не повернувся так мало років ще прожив, а десь літак не приземлився, а когось вбили люди злі, а він хотів ще так пожити. Це просто не вмістити в голові. А хтось останніх сил боровся, віру страшний перемогти, та інша була Божа воля, забрав його він із землі. Тут вже ніщо не допоможе ні гроші, слава, ні звання розводять лікарі руками одна надія на Христа, чи був готовий. Не готовий, один Господь лиш про це знає, та душа вічна, пам'ятаймо, вона ніколи не вмирає. Наші діла йдуть слід за нами, й одного разу в судний день ми перед Богом всі предстанем, що Господь скаже для тебе. Задумайся і зупинися, та переглянь своє життя. До зустрічі, готуйся, сестро, брате, чим є наповнена сусудинка Твоя. Поки Господь дарує час, спішімо безцінним маслом запастись, настане день і буде пізно, сьогодні треба це зробити. Сьогодні час спасіння, благодаті, сьогодні милості і покаяння час. А завтра завтра може не настати всі наші завтра в Господа руках. Де будеш ти у вічності на це питання, дай відповідь для себе кожен сам, прошу, не запізнись, прийди до Бога, щоби не плакать потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає. В кінці життя що тебе жде, поки ще заклик Господа лунає, спіши, чекає Бог тебе. Амінь.